Давно щось із путінського рота не лунало денацифікація і демілітаризація. Є що обговорити. До етеру долучається Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, а також Олег Лісний, політолог. Панове, вітаю!
Вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава!
Героям слава.
Панове, скажіть, будь ласка, що краще почати? З мерзенного, ну я про Путіна, звичайно, або з потенційно прекрасного, про підписання безпекової угоди між Україною і Сполученими Штатами?
Я думаю, з мерзенного хай буде.
Пане Олеже.
З мерзенного? Ну давайте з мерзенного.
Я, я погоджуюся, так, зняли з язика.
Дивіться, давно, давно вже із рота Путіна не лунало денацифікація, демілітаризація, а тут пролунало. До того ж, мені сподобалась вся ця історія. Сидить Путін, читає з листочка: демілітаризація, денацифікація, вийдіть, значить, з чотирьох областей українських. І після того почнемо розмовляти. Не закінчиться війна, а почнемо розмовляти. Що до біса відбувається, як вважаєте?
З кого А, дякую.
Пане Олеже, вам слово. Давайте з вас.
Ви знаєте, я просто сьогодні був в шоці, тому що я був змушений піддатися тортурам, е, подивитися всю цю проповідь від, від початку до кінця.
Я співчуваю.
І, е, але я зрозумів, що дедушка очень плох. Дедушка плох, тому що він переписує постійну історію. Я жалкую, що я не подивився зразу там кінець, да? Того, що коли він нам пропонує оцей черговий мир. Сьогодні багато лунало, що це якесь останнє попередження, це ультиматум. Шановні, ми цих ультиматумів наслухались от так от, більше, ніж, ніж необхідно. Тому, насправді, я вже не перший раз коментую цю тему, Путін не підвищує ставки, він під лавкою, тому що те, що відбулося за цей період, за цей тиждень, в плані підтримки України, в плані санкцій, в плані сигналів для таких, як Орбан, да, він побачив, що треба перебивати саміт, який буде завтра. Да? І дивіться, от знаєте, у чекістів є така тема, я про них дуже багато читав, що от коли не, не, от його підлеглі не можуть щось зробити, то начальник каже, дайте я. Дивіться, от Китай і Бразилія, свій мирний план, ще мирні плани, якісь ініціативи, тиск на тих людей, які мають їхати на саміт. І не, не спрацювало. Тому мав вийти Путін і розповісти про черговий свій мирний план в лапках капітуляції України. Тому що, дивіться, от давайте ми вам відрубаємо дві Одну руку і одну ногу, а потім вам дозволимо просто користуватися рештою, так? Ну це так не може бути, тому що він тут розповідав про те, що у нього там братський народ, якщо б не Запад, да? Це просто, ну, ну от реально шизофренія. Я дивився і, і думав, це дійсно відбувається, так? Але я з вами цілком згоден, що він так читав з, з папірця, що він іноді помилявся, дуже серйозно перечитував деякі моменти. Тому я вважаю, що якщо так от підсумувати, можливо, це дуже суб'єктивна оцінка, ми сьогодні побачили слабкого Путіна, який по законам пітерської подворотні колотив понти. Тому що зараз він побачив, що, що Захід вже більше, ну от реально, на, на, якщо беремо сьогодні на сьогодні, да, Захід почав активно бити його в болючі місця. І е, недоларова зона в Російській Федерації, і е, санкції, які б'ють по Китаю, насправді, вони такі, не дуже сильні. Але Китай зрозумів, тому що там була істерика на рівні міністра закордонних справ така, що не балися. Да? Тому я вважаю, що сьогодні ми бачили, ну, от я сьогодні зі своїми колегами спілкувався, якийсь переломний момент зараз відбувається. Що сталося, що не можна помацати руками, але це тільки початковий етап. Можливо, я помиляюсь, можливо, це моя суб'єктивна оцінка, але він сьогодні не виглядав сильним.
Так, це правда, сильним він точно не виглядав. Пане Сергію, дивіться, у будь-якої погрози, загрози є своя ціна або своя вага. І якщо повторювати певні погрози і не виконувати, ну або якщо там умови збігаються, а все ж таки ця погроза не втілена в життя, то відбувається її девальвація повна. І девальвація погроз або там перетину червоних ліній, яку не раз озвучував і Путін, і Дмитрій Алкоголіч Медведєв, і всі-всі-всі там представники цього режиму путінського, вони ні до чого не призводили, окрім того, що просто, ну, поговорили, не знаю, там, погрожували, як тільки могли, в тому числі ядерною зброєю. І після того нічого, пшик. То зараз ми бачимо такий останній етап цієї, цієї девальвації погроз. Як вважаєте?
Я думаю, що не останній. На жаль, ще мушу сказати, що це крайній, можливо, ще і буде. Ну, принаймні, такі є певні відчуття, але те, що ми стаємо свідками саме е, у ці дні і, можливо, навіть трошечки далі, десь там середина липня, весь липень і далі за часом, я не хочу забігати наперед, е, сподіваюся, надзвичайно цікавих подій, які призведуть нас до е, цілковитої перемоги. Я зараз не анонсую перемогу, я зараз не вангую і не кажу, що це трапиться там восени або до кінця нинішнього року. Але в будь-якому разі є такі певні відчуття. А більше того, знаєте, колега дуже вдало сказав про, перепрошую, що ми ж про мерзенне говоримо, то маємо трошечки використовувати таку лексику.
про те, що понти оці були. Знаєте, як у нас в Одесі кажуть, що гарний понт, він дорожче за гроші. Так от, Одеса б зараз сказала і вже сказала фюреру бункерному, що вона не вірить, тому що цей понт не вдався. Не повірили. І не повіримо, тому що він дійсно сьогодні виглядав слабким. Дійсно, це читання з папірців. І, власне, ми прекрасно розуміємо, я зараз хочу довернути тут, тут саме з військової точки зору, оці ляпаси крайніми днями, які давали по його улюбленому дітищу, анексованому нашому незаконно Криму, коли виносяться системи, просто виносяться системи протиповітряної оборони, Росія йде на те, що навіть тягне там С п'ятсот, новий комплекс «Прометей», який, послухайте, він е, не приступає і не виходить на бойове чергування, вірніше виходить номінально, але вони будуть лише досліджувати, чи збігаються ті тактико-технічні характеристики, заявлені з тим, що цей «Прометей» може показати на полі бою. Тобто це теж такий е, своєрідний військовий понт, е, який він хоче демонструвати, показати, що він сильний і в нього ще щось є. Е, але слабкий, тому що, ну, про які, скажімо так, червоні лінії може говорити країна, яка зараз бігає по Судану і шукає радянську військову техніку, яку ж саму і сама і продавала, а якому пончик з Північної Кореї може втюхати там п'ять мільйонів, як це було анонсовано, снарядів, яких ну п'ятдесят відсотків точно будуть неліквідні і так далі, і тому подібне. Тому а, нам, звичайно, треба все серйозно сприймати. Ми розуміємо, що це хвора е, людина, хвора мерзота, ми сьогодні цими категоріями оперуємо. А, але в будь-якому разі ці червоні лінії, де вони? Я теж погоджуюсь з паном Олегом, що немає тут підвищення ставок, ми все це чули. А, і тому я думаю, що дійсно, ще раз повторю те, що починав, а, ми стаємо свідками відповідних досить цікавих і, дай Боже, переломних на нашу користь подій, що стосується лінії фронту, тому що зараз іде боротьба за ініціативу, вона у ворога, на жаль, є просування, є е, певні у ворога тактичні перемоги, але впевнений, що це все-таки е, досить ключовий момент.
Так, це скоріше про потенціал, тоді, звичайно, погоджуюсь, бо реально треба дивитись на ситуацію, а реально ситуація, назвати її складною, це недооцінити. Вона вкрай складна, і до того ж Україні треба вести боротьбу і продовжувати цю боротьбу, і, зокрема, з спільними зусиллями з західними партнерами. Окей, е- пане Сергію, ви сказали цікаву штуку серед інших цікавих штук про те, що Путін зараз все ще намагається показати, що він сильний, ну там Росія або Росія сильна. А кому він намагається це зараз показати? Ну, якщо вже адекватні країни давним-давно або відносно нещодавно встали на бік України і зрозуміли, що треба підтримувати в війні, розв'язаній Росією проти України, саме наш, наш бік. Е, хто ж тоді має почути ці слова? Хто має повірити в те, що Росія все ще сильна?
Ви знаєте, я хочу, мабуть, вперше в житті подякувати бункерному фюреру за його доповідь, тому що я думаю, що завтра на саміті миру ті організації, їх там скільки, вісім має завтра бути, і ті держави, які е, їдуть за олімпійським принципом, я це допускаю, е, прийняти участь, але не голосувати там або не бути досить активними, вони сьогодні послухали, і ви знаєте, в мене є відчуття того, що зараз е, от саме такі країни, вони визначаються і ледве будуть не першими бігти, тому що розуміють, зараз відбуваються глобальні речі. Зараз е, попереду формування нової світової безпеки. Так, це ще дуже далеко до цього, але якісь обриси вже можуть вимальовуватися. І тут найголовніше – не запізнитися. Знаєте, це як коли Господь роздавав там таланти, я не пам'ятаю, що там росіянам роздали які таланти, нам там, кажуть, пісню подарували. Так от, власне, це ж схоже щось на те. Всі хочуть захопити, вихопити щось таке цікаве. Тим більше Україна після перемоги виглядає надзвичайно і буде виглядати надзвичайно е, цікавою державою, тому що це відновлення е, величезної європейської країни, це е, побудова нових е, систем е, відносин, в тому числі європейських, міжнародних. І тут всі захочуть встигнути. Я думаю, що якраз от сьогодні Путін допоміг таким країнам визначитися. Тому давайте йому подякуємо.
Та, <laughs> давайте переможемо його, потім будемо дякувати йому в Гаагському трибуналі чи десь ще.
Звичайно, звичайно.
О, залюбки. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а якщо б завтра, скажімо, не відбувався, завтра, післязавтра не відбувався саміт миру, то це означає, що цієї доповіді фюрера кремлівського ми б не почули, можливо?
Ви, ви, ви просто зловили там з кінця язика мою фразу, яку я тільки хотів вам сказати, що дивіться, ця проповідь в лапках не відбулася минулого понеділка і наступного понеділка не відбулася. Я чому наголошував? Дивіться, скільки атак було на цей саміт, дуже потужних, дуже серйозних, гібридних, паскудних, яких завгодно, якщо ми вже вибираємо такі терміни, говорячи про Російську Федерацію, там інших термінів не може бути, але ми притомні і цивілізовані люди, тому ми використовуємо нормативну лексику. Але Росія робила з Китаєм, до речі, з Бразилією, робили дуже багато моментів. Навіть пан Путін, в лапках Путін, в лапках пан, дзвонив до президента Бразилії і розповідав, чому не треба йому їхати. Да? Ну це ж так нормально, так це все робиться в цивілізованому світі. І скоріше за все, от я, знаєте, мене дуже бісило те, що в українському дискурсі теж з'явилася оця зрадницька е, така інтенція, що це пустий Захід, він нічого не вартий, що ми там зробимо, що ми досягнемо. Але ж якщо Путін особисто торпедує її, виходячи дві години з лишнім, я мав це слухати, як він просто розповідає про те, що от, от він жертвою сьогодні був, він хникав, він дуже старенький, нас всі ображають, треба якось це все вирівняти, тому що Захід, він же до Європи теж каже, вас теж, вони ж теж чмирять, вибачте за вираз, і нас, може ми якось без них. І, до речі, знаєте, що я сьогодні з колегами відмітив, що Путін почав використовувати наратив «український кризис». Тобто ми розуміємо, звідки він прийшов, тому що це тільки Китай використовував таку тему, а тепер вже і Путін. Тобто, хто тут рулить, давайте потім з'ясуємо. Тому по великому рахунку ми, ми бачимо, що оце все, що відбувається, це, це остання торпеда в борт нашого саміту. Так, він, він, він не може бути таким самітом, який досягне справедливого миру. Але це початок шляху. І цей початок шляху так е, взбісив Путіна, що він мав сам кидатися на нього. Тому ми правильно робимо все. Тому наші партнери дуже правильно зробили, ввели санкції. Дуже правильно всі зараз діють. І на всіх рівнях. І він не витримав цього удару. Він му... Уявіть собі на секундочку, Мачо виходить з, сам особисто, Мачо, ну я його завжди по-іншому називаю, але давайте сьогодні будемо називати. Мачо, він виходить і сам розрулює.
Ну окей, такий, такий образ намагалися створити для Путіна. Добре.
Ні, ну уявіть собі, командир розрулює за всіх, у всіх не вийшло.
Матч.
І він вийшов розрулювати. Он мене сьогодні так виглядало. Він мене взбісив тим, що він отак зробив. Тобто, коли у всіх не вийшло, я вийду і порішаю. Нічого не порішаєш. Насправді ми маємо, я з паном Сергієм дуже згоден, що ми маємо серйозно ставитися до нього, до, до цих заяв, тому що він ображений, а ображений щур, він небезпечний. І ми маємо прораховувати, що він зробить. Він вдарить по нас, він вдарить по Європі, хоча він обіцяв клятвенно. Опять же ж таки, мы же на Европу вообще, Евросоюз нет, это бред, я же уже говорил, і про Україну теж бред він говорив, що не нападе, да? Тому ми повинні дуже серйозно до цього поставитись, у нього є якийсь загашник в, в кишені. Тобто, як він розіграє? От пан Сергій каже, що там е, на саміті всі зрозуміють, що він дурачок, да? Ну, в тому сенсі, що від нього треба подалі. Я думаю, що вийде хтось, засланий казачок, і скаже, товарищ Путін мир предлагає.
А вы? А что ж вы не соглашаетесь? Ну, каких-то там четыре области. Ну, что вам, жалко? Да? А давайте пів Росії заберемо. Ну, давайте Китаю віддамо. Ну, просто так, щоб всім було не обидно, да? Там, що там, Сахаліни, все, все решта, там, е, там, ну, все віддамо, просто так. Ну, він же, до речі, сам, насправді ж не віддав дуже багато китайців. Просто мовчки, росіяни об этом не знають. І бачите, що відбувається. Тобто він зараз вийшов дуже вчасно. Ну, це по-чекістськи. Давайте ударимо в борт. І він думає, що завтра в інформаційному полі, просто це моя сфера, буде дві новини. Саміт і ініціатива Путіна.
Угу.
Я думаю, що не, не, не варто давати йому цю можливість. Треба максимально перекрити це все. І у нас все-таки більше людей, які приїдуть. Навіть ті, що нас не підтримують, Бог з ним. Вони приїдуть, щось скажуть, але їх буде сто, хай буде дев'яносто, хай сімдесят. А за Путіним хто? Оці мені, ці депу, як вони, дипломати, які сиділи в дорогих костюмах від Бріоні і галстучках очень дорогих, не в Росії зроблених, да? Я це дуже помітив. Вони всі дуже дорого вигляділи, очочки дорогі, позолочені, да, все, і уставшие лица від боротьби з Западом. Да? Можливо, я занадто емоційний, але сьогодні це був кидок, знаєте, мангуста. Тільки підраненого мангуста, який намагався ще нас два роки тому задушити, він вважав нас, що, що кинеться і все зробить. Да? Пам'ятаєте, як операція перша називалася? Кидок мангуста, якщо не помиляюсь. Да? Так оцей мангуст уже старенький. Він кинувся, але мимо.
Та, просто мангусти якось асоціюються з чимось позитивним. Я насправді в той момент, коли ви почали говорити про те, що зараз вийде е, всемогутній Путін і зробить те, що у пацанів не вдалося пацанам зробити, то я такий, о, таке було в Marvel коміксах про Таноса, але потім порівняння зі щуром мені більше сподобалось. Окей, цю мерзенну тему трохи вже обговорили, ще будемо її обговорювати, я думаю, бо не востаннє Путін щось таке ляпає. Тим не менш, давайте про потенційно прекрасне поговоримо, про безпекову угоду між Сполученими Штатами Америки і Україною, або Україною і Сполученими Штатами. По-перше, звернув увагу на те, що якщо попередні безпекові угоди з іншими країнами доволі часто називали гарантіями безпеки, хоча гарантіями безпеки вони не були і не є, це скоріше співпраця в галузі безпеки, аніж гарантії безпеки, то тут одразу безпекова угода. Е, ну і момент, який, напевно, багатьох цікавить, мене точно. Е, чи є гарантії того, що це не Будапештський меморандум там два нуль, три нуль, п'ять нуль, десять нуль? Як вважаєте?
То саме.
Ну, дозвольте, тоді, да, давайте тоді я почну. Ви знаєте, я думаю, що якраз у цій угоді, на відміну від меморандуму Будапештського, про який ми всі дуже багато говоримо, я, власне, навіть бачив чорновик цього так званого документу, хоча він не є документом, то якраз в цій безпековій угоді прописані, на мій погляд, інструменти. І це найголовніше того, як хто буде реагувати на можливі, перше, випади Росії після нашої перемоги, коли вона там, можливо, вдруге захоче напасти на Україну. Це перше. І е, друге, е, важливе, е, які пріоритети є саме в безпековому плані, е, що буде стояти на порядку денному, там один, два, три, перший, другий, третій, четвертий пункти для України і Сполучених Штатів. І, по-перше, це наше власне виробництво і зброї, і боєприпасів, тобто розвиток українського В П К, це наша е, морська галузь і сфера безпеки, яка з нею е, пов'язана. Тим більше ми бачимо, що Україна продемонструвала успішні і демонструє сьогодні успішні дії саме е, в Чорному морі. І, власне, ми говоримо там про е, розвиток військових, збройних сил і так далі, тому подібне. Тобто тут мова йде про конкретні речі. Не просто ми готові або готові будемо прийти до вас на допомогу. Там чітко механізм прописаний, як це буде. І найголовніше, що ці десять років, що б не трапилось в Штатах, я сподіваюся, нічого такого форс-мажорного не трапиться, хто б не був, але ця угода, вона є міждержавна, між державами, не просто лідерами двох країн, за що дуже всі переживали і на цьому акцентували увагу. Байден піде, там Зеленський залишиться один, і наступний президент Сполучених Штатів, він буде переглядати цю угоду. Ні, такого не буде. Тепер ця угода міждержавна, і мені здається, це є базовим, базовою річчю для розуміння цієї угоди.
Пане Олеже, а ваше бачення того, що відбулося?
Ну, дивіться, від мерзенного до прекрасного, давайте тоді так само і вимальовувати ці фарби. Я вважаю, що це один із історичних моментів цієї зустрічі. Перший, я вважаю, що сім плюс один, раніше на нашому місці була Росія, потім стала Велика Вісімка, да? А потім витурили Росію, і тепер ми на цьому місці, і ми спілкуємося з сильними світу цього. Так, це амбі-, амбіційно? Так, амбіційно. Це круто? Круто, тому що там немає Росії як фактора, який в позитиві. Друге, теж історичний момент, п'ятдесят мільярдів заморожених активів Російської Федерації. Круто, круто, але і ця угода, вона дійсно, з паном Сергієм я згоден, вона є історичною, вона не схожа на Будапештський меморандум, тому що він не працює. Це, вибачте, За, може, таку, знаєте, суб'єктивну оцінку, це папір за конкретну зброю. Тобто ми отримали папір в руки, він мав бути з літерами, мав бути без літер. Так, я багато спілкувався з політиками того часу, вони кажуть, ти не розумієш, там по-іншому не можна було. Добре, але зараз теж по-іншому не можна. І перше, що я б наголосив, в цій угоді і в, на прес-конференції Байден сказав те, що я і кожен українець хотів почути. Ми з Україною будемо до перемоги. Не так, як раніше, скільки, скільки зможемо. Він потім це сказав, ще раз це повторив, але це звучало і це дуже круто. І ще один дуже для мене важливий елемент. Я вірю в безпекові гарантії, але я знаю, що найкраща безпекова гарантія, думаю, що ми всі погодимося, це вступ в НАТО. І в угоді прописано момент того, що цей шлях підтримують Сполучені Штати. Це дійсно дуже-дуже-дуже важливо, тому що ми чули Байдена про те, що можна перемогти в цій війні, не будучи членом НАТО. Так, це його особиста думка, у нього вибори, у нього електоральні цикли, все що завгодно, питань немає, але це записано. І це дуже важливо, що нас на... Ну, я, до речі, мене дуже бісить, що в всіх угодах прописано, що буде наступна війна з Росією. Не знаю, як кого, а мене просто це тригерить, тому що ми ще цю не виграли. Але я вважаю, якщо ми її виграємо, то не має бути такої Росії, яка б нам загрожувала. Можливо, я помиляюсь, можливо, я ідеаліст, а я не хочу бачити сусіда, який буде великий і дурний. Хай буде багато маленьких, але розумних. Можливо, це буде, можливо, не буде, але зашивається війна майбутнього. Це дуже серйозний сигнал для нас, що ми маємо бути в НАТО. Тому що якщо ми не будемо в НАТО, то цей сусід буде повторювати кожен раз напад. От дивіться, сьогодні ж дедушка збіленився, каже, давайте це все прекратим. Наскільки прекратим? На рік, на два, на три, на чотири, на десять. Президент сказав в своєму спілкуванні, не пам'ятаю, на одному із майданчиків, що ми не хочемо нашим дітям передавати і внукам цю війну. І це справедливо. Не впевнений, що так станеться з такими нашими сусідами, але в цю угоду зашиті моменти про підтримку, про оборонний комплекс. Пан Сергій про це казав, це дуже важливо, щоб ми розбудовувались. І, до речі, це, це майже у всіх угодах це є. І момент про НАТО, знову ж повторюю, всі ці угоди закінчуються, переходять в юрисдикцію НАТО, коли ми вступаємо в НАТО. І це дуже важливо. Я не впевнений в тому, що цю угоду не може переглянути наступний президент. Але все одно планка, планка дуже серйозно піднята. Суспільство, будь-який президент наступний, або і цей же, якщо він захоче щось переглянути, він має пояснити, чому він це робить.
Чому я не підтримую далі демократів все? І дуже мені важливо, що в кейсі про літаки там не тільки про еф шістнадцять. Це теж дуже важливо, тому що ми зациклились на цьому, я не знаю чому, чесно скажу, я не військовий експерт, але наші хлопці англійську мову знають. У нас є всі можливості, але чомусь, чомусь ми їх не отримуємо. Можливо, це ота фраза, про яку сказав Зеленський американському одному із медіа, да? Що дуже серйозні рішення у нас завжди е, запізнюються на рік. По літакам це вже не рік. Це вже не рік, давно не рік. І якби, ну я не знаю, знову ж таки, може пан Сергій мене виправить, були б у нас еф шістнадцять, можливо б не було в Харкова, от такого, що там відбувається. Можливо, я помиляюся.
Та-та, зрозумів.
Але це дуже багато крові. Дуже багато крові за кожне рішення. І тому це дійсно історичний момент, але ж ми повинні розуміти, що і з Японією ми підписали на цей період. Це теж дуже важливо, що, що країна, яка по Конституції, у неї є нюанси в плані озброєнь, да, вони ж там після Другої світової, ну є нюанси, да, але ж вони знов теж з нами підписали, вони нас дуже підтримують в гуманітарній сфері і так далі. Тому е, оця парасолька над нами, вона формується, але, знову ж я підкреслю, вона не заміняє НАТО. Дуже важливий виклик, у нас попереду ще один саміт, де я розумію, що ми почуємо на те, що хочемо, але це все не компенсує.
Ну,
Я наголошую, не компенсує. Це нас просто захищає на певний історичний період. Але я вважаю, що тільки вступ в НАТО може зупинити оцю орду, яка сьогодні розповідала, що е, українці і русские без вот этого Запада договорились бы. В Бучі домовились, в Маріуполі домовились.
Угу. Ну так. З певними сусідами принцип si vis pacem para bellum працює як якомога краще.
Якщо з військової точки зору, я так, я би, я би додав ще тут, так, я би додав ще тут парасольку протиповітряної оборони і протиракетної оборони, що надзвичайно важливо. Авіаційна компонента, це абсолютно погоджуюся, тому що дійсно не було такої ситуації, яку ми маємо сьогодні, в тому числі на лінії фронту. Тому що авіація, і це було ж очевидно, це єдине сьогодні, ну, гарматне м'ясо, так, воно є, але авіація найсерйозніший аргумент, який є на фронті. Він продавлює нашу оборону. І те, що фронт не сипеться, ми сьогодні маємо подякувати, звичайно, нашим побратимам, нашим оборонцям, захисникам, тому що е, рік тому, якби, ну, хоча б еф шістнадцять були, ми б, мабуть, говорили дещо сьогодні про інші речі. І сподіваюсь, до речі, ця безпекова угода, вона буде певним таким посланням для НАТО, можливо. Я думаю, так, ми не почуємо у Вашингтоні там на саміті те, що нам би хотілося, але, ну, принаймні, змусить замислитися країни НАТО, тому що ну, не буває гри на одного. Вона завжди це гра, де є двоє, і м'ячик це зараз на нашому полі, на мій погляд.
Ну так, складається таке враження, наче ми до того стояли просто біля брами і чекали, поки вона відчиниться, а зараз брама вже почала потроху відчинятись. Панове, я вам дуже вдячний. По-перше, я вас радий бачити, а по-друге, дякую вам за цю цікаву розмову. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, і Олег Лісний, політолог, долучались до нашого етеру. Вдячний.